Хто не розуміє, що в бізнес-процесах помилки в одній ланці переносяться в іншу ланку? А в кого після цього починаються конфлікти? Бо крім бізнес-процесів прописаних, є ще корпоративна культура. І от то, як люди між собою ладять, то, як вони один одного готові підтримати, треба з ними проводити час, треба проводити якісь корпоративи, треба проводити наради. А наради треба проводити раз на тиждень. В тому числі їм пояснювати, що дивіться, що таке правильна нарада? Це коли по свистку я можу казати і вони і понеслись. Але ти сказав 15 хвилин вам на це. І свисток, і вони опять сидять, і начебто нічого не було. Пар випустили і нічого лічного, розумієш? От якщо сварка, я доказую все, але після того, як рішення прийнято, я послухав, подивився, як вони там один одному, не знаю, там за волоси таскають. Але я після цього кажу, все, тихо, все, я вас послухав, я все врахував.
Як масштабувати свій бізнес у 2-3 рази за 7 тижнів? Дізнайтесь за посиланням.